Шокуючий український фільм, в якому ви не почуєте жодного слова. Так, вам не почулося. Ви не почуєте жодного слова, ні українською, ні російською, ні англійською, ні французькою, ніякою. Просто тиша і жести. Привіт, це КІНОМАМКА, і тут ми говоримо про світ кіно, про фільми, мультфільми і серіали. Тож підписуйся, залишайся з нами, адже тут дуже-дуже цікаво. Став лайки, пиши коментарі, ділися моїми відеосами з друзями та допомагай мамі набити перші 100 тисяч на цьому аккаунті, адже це мамина мрія. Кажу вам чесно, мені порадили цей фільм подивитися в коментарях, писали, що дуже класний фільм, дуже крутий, і я повністю згодна з людьми, які так писали, що цей фільм реально крутий. Але для мене це вперше був такий досвід, коли я дивилася фільм, де всі актори мовчать і спілкуються один з одним тільки жестами. Цей просто ахірітельний український фільм називається «Плем'я». Так про що ж йдеться в цьому фільмі? Фільм розповідає історію хлопчика на ім'я Сергій, який попадає в інтернат для глухонімих дітей. І попавши туди, він розуміє, що тут є певна банда, от, яка тут всім керує. Є вожак, який там дівчат відправляє до далекобійників заробляти гроші, ви самі зрозуміли чим. Дітки поменше заробляють там торгівлею іграшок, ті, що постарше, короче, бандюки, короче, малолітні. А вже ж за класику жанра Сереженька наш закохується в дівчину цього вожака, і тоді у нього починаються проблеми і у нього, і у неї. Короче, фільм ахірітельно крутий. От якщо не звертати увагу на те, що там взагалі немає слів, і вам просто доведеться сидіти 2 години отак от дивитися в екран і здогадуватися, про що тут іде мова, фільм просто ахірітельний. Він дуже відвертий, він, як на мене, дуже чесний, тому що, якщо чесно, я коли дивилася цей фільм, я одразу згадала, я колись працювала офіціантом, і у нас ходили дітки такі самі маленькі, торгували цими маленькими іграшками, які вони продають там в фільмі. І я така: десь я це вже бачила. <laughs> Реально. Короче, фільм охерительно класний. Хто вже дивився, напишіть в коментарях, як вам. Хто ще не дивився, обов'язково подивіться. Фінал цього фільму вас просто розірве на шмаття.